Володимир працює фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих у Житомирській громаді. Чоловік переконує, що точно знає, наскільки цінна допомога для захисників та захисниць після повернення у місто.
Пройшов цей шлях також. І коли звільнявся, пройшов всі кабінети, які зараз проходять ветерани. І розумію, як це тяжко. Після звільнення з служби я знайшов оголошення та подав заявку на участь у відборі через веб-платформу «Є-ветеран». Пройшов конкурсну комісію та протягом місяця був працевлаштований в Житомирський міський центр соціальних служб.
Фахівець із супроводу допомагає розібратися, які є державні програми підтримки, консультує в питаннях отримання статусу, пільг, виплат або як відкрити власну справу. Як каже Володимир, людина може прийти з будь-яким питанням, а її зорієнтують, як це вирішити.
От буквально перед вашою зустріччю людина підійшла з телефоном, і в документі «Дія» в нього не підтягнуто було посвідчення, ветеранське посвідчення. Він хотів оформити кошти на ветеранський спорт. Це 1500 щокварталу зараз держава виділяє на заняття спортом. Я йому допоміг, просто разом сіли, зайшли в застосунок, підтягнули карточку. Вирішувалося питання дуже складне. В мене на супровіді знаходиться ветеран з двома ампутаціями. І він ніяк не міг оформити пенсію. Тобто з військової частини йому не надходила довідка, ну, грошовий атестат. Тобто приходилось шукати контакти військової частини і допомагати цьому ветерану, щоб він найбистріше отримував пенсійне забезпечення.
Детальну інформацію та контакти фахівця можна знайти у застосунку «Дія» у вкладці «Ветеран Про». У Житомирі є потреба у фахівцях із супроводу ветеранів. Зараз є дві вакантні посади.
Наразі в мене понад 200 ветеранів та ветеранок знаходяться на супроводі. Хочу сказати, що в місті Житомир працевлаштовано 4 фахівця зі супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І в кожного фахівця, ну, понад 200 чоловік вже є на супроводі. З кожним днем ветерани та ветеранки додаються, на жаль, і потрібно в Житомирі розвивати цю галузь, щоб побільше було фахівців, щоб можна було найефективніше надавати допомогу. Наразі і ще триває подача заявок на черговий етап подачі до 31 жовтня 2025 року. Та кожен бажаючий може стати фахівцем зі супроводу ветеранів.
Якщо ви бажаєте долучитися та допомагати ветеранам і ветеранкам, подайте заявку в електронній формі через веб-платформу «Є-ветеран».